Слава Богу! Ми будемо зараз молитись, і я хотів би, щоб ми перед молитвою ще взяли і порозважали, як духа, духа не вгашати. Перше післання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий віршик, прямо так і каже: «Духа не вгашайте». Як же духа не вгашать? Тут з великої букви ми розуміємо, це про Дух Святий. Друге, ніби ми розуміємо, що таке не вгашати. Ми взагалі це слово не крепко використовуємо в побуті. І не вгашати, десь, можливо, ми десь можемо побачити, що використовується, коли там, наприклад, щось горить, наприклад, вогонь, і можна чимось угасити, загасити. Наприклад, взяти якесь сміття. От я, наприклад, якось з дитинства все любив. Якщо горить огонь, то все збирати і все кидати огонь, щоб воно все згоріло. Але, оказується, особливо сміття, якщо збираєш, і оце, знаєте, типу пилюка, отаке ніби грязь, то воно не горить, а наоборот тушить вогонь. І от часто я думаю, що, можливо, так само ми думаємо про духовне, або, можливо, так десь підсвідомо беремо, що є речі, які, здається, все нормально, все добре, але вони беруть і вгашають духа в нашому серці, в нашому житті і в оцих всіх моментах. Тому я хотів би, щоб ми взяли контекст, де апостол Павло це все пише, і просто коротенько взяли до свого серця, як він пише, щоб ми не робили, бо цими речами, якщо ми будемо робити, ми вгашаємо духа. Тобто з дванадцятого вірша по двадцять четвертий, оці дванадцять віршів, як на мене, вони якраз говорять, як не вгашати духа. Перший момент. Просимо вас, з дванадцятого вірша, просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напомляє вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю, майте мир між собою. Як на мене, дві такі речі, які роблять як вгашення духа. Перше, це нешанування, хто служить, і не мати миру зо всіма. Як напротив дбати, щоб огонь возгорявся мені, щоб Дух Святий мав місце мені, шанувати, хто служить. Простий принцип, але знаєте, як то, знаєте, прості речі є включи, виключи, от, наприклад, як, щоб світло появилось, включи. Ну, от є виключатель, включатель, от так зроби і все. От так само от мене все більше дивує якраз Писання і логіка Божа, що Бог надприродні, Бог духовні речі звершує просто логічно, просто природньо. Давайте ще раз почуйте цю думку. Бог надприродні речі звершує природнім шляхом.
Я, наприклад, читав оце якось на два тижні назад «Буття», і теж так вразився. Бог оце дає мови різні, Вавилонська башня. І я ніколи раніше не звертав увагу, що Бог поділив, дав різні мови, але по родах. Тобто є Кібукевичі, вони б говорили на одній мові, там Кондратюки на іншій, ну, наприклад. Поняли? По родах. Ну, я коли це читаю, Бог надприродні зробив речі, але природнім шляхом. І от ми, ігноруючи природні, логічні речі, втрачаємо і духовні надприродні. І от Біблія каже, шануй. До речі, ми ж знаємо, що треба шанувати, але от не шануючи, вгашаємо. Не дбаючи мир, вгашаємо. Далі. Просимо вас, брати, напоумляйте тих, хто порушує порядок. Підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх. І знову ж, не підходьте шаблонно. От бачите, як ми духа вгашаємо, шаблони ставимо. Маємо вже якусь практику робочу і до всіх от її тулимо. Ну, використовуємо. Дивіться, якщо годинник зняти от батарейки, буває так, що батарейки нас не роблять, да? І от годинник все, зафіксував свій час. Ну, якби ми тут сутки сиділи, то двічі на день, на, на добу, він теж показував вірний час. Розумієте, непрацюючий годинник теж показує двічі на добу вірний час. Даже не працюючі методи, і то працюють інколи. Тому, якщо в мене щось виходить, це не означає скрізь так роби. Дивіться, якщо в тебе є молоток, це класно забивати цвяхи, але шурупи ні. І якщо, наприклад, людина як шуруп, то що треба? Вже викрутку, а ми бабах, работає, ти просто не знаєш, тридцять років назад я служив, забивав, помагає, все. Якби були смирені, теж б забиті були б. Ну, нормально, ну, бо в мене молоток. Молоток – це хороша річ, і його треба мати, но на цвяхи. І дивіться, що Біблія каже, якщо це ті, які порушують порядок, напоумляй. Да, навчай, напоумляй. Но якщо малодушних, ні, не напоумляй, а що? Підбадьоруй. А якщо це немічне, що роби? Захищай їх. А от до всіх терпіння проявляй. Бачите, не шаблонність, о, що дає місце духу, а шаблонність що робить? Угашає дух. Далі. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один до одного і для всіх. Якщо мене ображають або недобре щось зроблять, Бог каже, не відплачуй. Покрий любов'ю, покрий добром. Оце добродушність до всіх, навіть до недобрих людей, чи до сусідів, чи знайомих. Ось що дає місце духу. Напроти, якщо десь диявол атакує мене, а це ж недобрість, злость, недобре слово, коли в моїй адресі йде, це що? Атака сатани.
І якщо я оце ж приймаю атаку і починаю відбиватися, я угашаю дух. А якщо я наоборот озброюсь Богом, яким чином? Наоборот, ще й помолюсь за нього, Боже, благослови його. І не так, хай буде благословений, а Боже, дай мудрість, справді зміни. От реально добрість бажати, реально оце заплатити добром, то якраз ми даємо місце духу. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Радіємо ми часто якраз ситуативними речами, але якраз завжди радіти можливо лише коли ми маємо коріння в Ісусі Христі. Тут якраз в Ісусі Христі щодо нас. Якщо я усвідомлюю своє життя в Христі, якщо коренюсь я в Христі і в цьому якраз перебуваю, яким чином? Через молитву я і маю радість. Тому якраз ціль мати в Христі постійність, системність в молитві і в цьому якраз радіти. Оце дає місце Духу. Якщо я це не роблю, не молюсь, не коренюсь в Христі, і, відповідно, нема радості, відповідно, я вгашаю Духа Святого. І останнє, ще два моменти. У пророцтво, ну, посередині Духа не вгашайте, але далі якраз пояснення. Пророцтвом не нехтуйте, усе досліджуйте і доброго стережіться. Стримуйтесь від усякого роду зла. Тобто духовні прояви, Бог каже, досліджуй, не відкидай все. І взагалі, далі, бачите, якраз і ідея, усе досліджуйте. Якщо щось я хочу зробити, Біблія каже, досліди спочатку. Особливо на рахунок Слова Божого. Якщо Боже Слово це одобряє, роби. Якщо не одобряє, подожди. Чи то духовні Божі прояви, чи то практичні речі відбуваються, досліджуй. І якщо за Писанням, будь активний в цьому. В цьому зростай. Якщо це не згідно Писання, якщо це не по волі Божій, притримайся або віддаляйся від цього. І якраз як я даю місце Духу, коли за Писанням рухаюсь, коли я не досліджую, а просто приймаю, от якраз різні речі, вони і вгашають Духа Святого. І далі як результат. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, він і здійснить. Що це означає? Що ми самі по собі в людській своїй природі не в силі не угасити духа. Ми в гріховному тілі. Але якраз керуючись по Божими принципами, по Божому Слові, це і дає місце духу, і це Бог, що бере і довершить. І ще сам надприродньо деякі речі зробить, як очищення, як освячення, як інші речі, як додасть, як свої дарування.
Я хочу, щоб ми почули цю думку. Ми самі по собі не можемо освятитись або очиститись, або так жити, щоб не угашати Духа Святого. Но якраз скеровуючись і прохаючи Бога, щоб Він помагав нам, оце корені, коренитись в Ісусі Христі, це і дає силу нам і благодать Божу, як благословіння, як допомога, щоб справді не вгашати Духа, а напроти сповнюватись і ще більше і більше бути в уділі Духа Святого. Тому Духа не вгашаймо. Яким чином? Читаємо Боже Слово, живімо по Божому Слові. Розвиваємо духовність практично, щоденно, в всіх своїх щоденних поступках, словах, відношеннях, до практик духовних. Розвиваємо практикування Божого Слова. І тим самим відкриваємо свої серця для Духа. І наоборот, і тим самим не вгашаємо Духа. Тому хочеться, щоб ми зараз, молячись, подякували Богу за цей день, що ми можемо зупинитись разом, подякувати Богу за Духа Святого, що Він даний як дар для нас, що ми можемо бути водими Духом Святим, сповнятись, скеровуватись і звершувати місію Божу. Це велика честь. І за це я хотів би, щоб ми по-особливому подякували Богу. Друге, подякували просто за сьогоднішній день, що ми мали оцю змогу в час війни збиратись і мати можливість мати ці два зібрання за молодь, яка приймала участь, за те, що теж учиться, старається, розвивається, і ми віримо, якраз Бог буде все більше і більше скеровувати, розвивати. Тому от подякуємо за всі ці благословіння і благословимо один одного, щоб і надалі нам скеровуватись Божим Словом і давати все більше і більше місця Духу Святому. Амінь. Давайте станемо, помолимось.